Добрий день, шановні колеги. Я дуже рада вас бачити і, можливо, трошки рада, що ви не бачите мене. Якщо я вмикаю камеру, то там картина Малевича, чорний квадрат, тому що я з мобільного інтернету, який транслюється на ноутбук, і це затягує, тому або милуємося тим, що я показую, або просто слухаємо. <laughs> Якщо зображення зникне, я перепрошую. Щиро рада бачити вас у такому добірному товаристві, в такому колі. Дуже хочеться побачити наживо всіх і поспілкуватись, поділитись досвідом. Скажу про себе, що я працюю всього другий рік у системі фахової передвищої освіти. Зразу з місця в кар'єр, як то кажуть, в методичний кабінет, і зразу мені було доручено створювати систему, внутрішню систему забезпечення якості освіти. Що таке фахова передвища, що таке медична освіта, я не знала взагалі. І тому на початках у нас діяв колективний розум, я всіх колег загойдала, якщо чесно. Я перечитала вздовж і поперек закон про фахову передвищу освіту, і в нас народилась теоретична частина, яка була втілена і в самому рукописі, який так і називається внутрішня система і так далі, ряді нормативних внутрішніх актів, але папери мертві, вони не працюють, це не дієво. Тому я прийшла до висновку, що треба робити щось таке, що буде працювати. І народилось наше дітище, наш розділ сайту. Я його, чесно кажучи, робила абсолютно сама і робила на базі блогера. Тому що там багато віджетів, там багато засобів, яких немає в конструкторі сайтів Google, а платити я не хочу. <laughs> Тому ми розмістили у вкладці, як бачите, ось зараз. Вам видно, колеги? Ви бачите? Угу, дякую. Любить мене наш інженер, ми з ним дружимо, він в самому кінці поставив кнопочку «Якість освіти», і ми з вами переходимо безпосередньо до оцієї частини сайту, який називається «Внутрішня система забезпечення якості освіти». Для початку скажу, що всю роботу, а маю я досвід роботи в різних педагогічних структурах, я вибудовую за ось цією циклограмою, цикл Шухарта Демінга. Плануй, роби, перевіряй, впливай. І, відповідно, так я поставилась до оформлення цього сайту, цього матеріалу.
Для початку ми вивчили систему якості освіти для загальноосвітніх закладів. І там вони пропонують певні напрямки, 4 напрямки і таке інше. Ми подивилися, що це не дуже нам підходить, і тому я зробила такий вінегрет з усіх систем, але на базі нашого закону. Наша система забезпечення якості освіти внутрішня побудована за кейсовим принципом. У нас є 8 кейсів: політика, процедури і принципи – перший кейс, другий – управлінська діяльність, третій – освітньо-професійні програми і все, що обертається навколо них. Четвертий – підготовка здобувачів освіти – це весь процес від профорієнтації, від екскурсій навіть діток малого віку до нашого закладу, до нашого музею, до вступних екзаменів, потім навчання, потім випуски, відстеження кар'єрного зростання і працевлаштування. П'ятий кейс – оцінювання здобувачів освіти. Ми маємо систему оцінювання, яка весь час вдосконалюється, підводиться безпосередньо під освітню професійну програму кожну конкретну. Дуже важливий кейс – академічна доброчесність. Сьомий кейс – педагогічна діяльність. Ми супроводжуємо весь педагогічний колектив наш. І восьмий кейс, не менш важливий, освітнє середовище, яке має бути зараз не тільки безбар'єрним і мотивуючим, а ще й безпечним. І, як бачите, всі ці кейси пронизані 4 наскрізними лініями. Освітня політика закладу, вона проходить через усю нашу роботу. Студентоорієнтоване навчання. У нас студенти зараз, ви зараз це побачите, вони трохи нас навіть коригують і керують нами, ми до них дослухаємося. У нас потужна зараз студентська така братія, яка активна і яка бере участь в усіх практично процесах наших. Ну і знову ж таки мотивуюче тепер безпечне середовище. Отже, я створила цей такий, я називала зразу його блогом, але це не блог, тому що блог потрібно поповнювати інформацією щодня, і це потоковий інструмент. А я створила на основі блогу сайт. І як бачите, ліворуч меню кейси. Всі 8 кейсів вписані. Ми зараз ними помандруємо пізніше трішечки. А для початку ви бачите горизонтальне меню, де є нормативно-правова база. Ми можемо зайти в неї, передивитися, чим ми керуємося. Не буду зупинятися. Спочатку законодавчі акти і аж до наших локальних. Друга вкладочка – аналіз ринку праці, без чого ми не можемо планувати підготовку спеціалістів, здобувачів освіти і фахівців, зрештою. Ми співпрацюємо з центром зайнятості дуже тісно. Ось вам діаграми, їхні матеріали, які вони надаються, нижче наші, не буду затягувати. Дуже важливо те, що ми робимо, обраховувати і відстежувати динаміку. І ми створили свій порядок моніторингу і моніторимо практично всі процеси, не тільки успішність. Як ви бачите, вгорі в нас є посилання на порядок проведення моніторингу. Праворуч ви бачите кнопочку «Моніторинг оновлення освітніх програм». Я зробила таку табличку, вона видається трохи ще не дуже, красивою. Просто в кодах дуже важко писати мені таблички. Ну, я філолог, я за освітою взагалі далека від інформатики. Отже, тут ви бачите, які роки, які ОПП були прийняті, посилання, вони діючі ці посилання на всі рішення педагогічної ради, на рішення методичної ради, де було прийнято там рішення про модернізацію цієї програми. І таким чином ми відстежуємо динаміку зміни програм освітньо-професійних, прийняття нових і закриття уже тих, за якими випустились і які вже не працюють. Щодо моніторингу, заходжу ще раз, показую нижче. У нас, ви бачите, ще також є, зараз висвітлиться, табличка, де ми посилання на програму моніторингу і на результати моніторингу за всіма вісьмома кейсами. Вони, бачите, ще тільки починають наповнюватись. Деякі матеріали просто не встигаю опрацьовувати, бо я сама над цим працюю. У нас дуже напружений, скажімо так, графік роботи усіх методистів. У мене ця робота. Хочу звернути вашу увагу, що ми узагальнюємо і оприлюднюємо практично всі опитування, і навіть у нас є відділення післядипломної освіти, навіть слухачів курсів, вхідне, вихідне і таке інше. Пропоную вам просто переглянути, як ми узагальнюємо результати моніторингу і що ми потім з цим робимо. Перепрошую, <laughs> не туди зайшла, не туди скерувала. Ну, от. Управлінська діяльність, здобувачі освіти, наприклад. Ми проводимо в Google формах опитування, і там досить легко узагальнювати, тому що вже Google форма дає, ви знаєте, діаграми, знеосіблені діаграми. Ми говоримо студентам: не бійтеся, ваші прізвища ніде не будуть, вас ніхто не буде відстежувати. Будь ласка, пишіть правду, пишіть так, як ви вважаєте за потрібне. І от вони пишуть.
Ви бачите, вони не соромляться. Наскільки навчальні дисципліни забезпечені необхідним обладнанням у 2021 році вони позначили, що 21% тільки вважали, що забезпечені. Це нам поштовх для роботи. Таким чином, за освітньо-професійними програмами, наприклад, останнє ось, ну, не останнє, крайнє дослідження було моніторингове, де здобувачі освіти в травні після практики написали, що ми не за тими нормативними актами їм даємо матеріали, тому що вони пішли в аптеку відпрацьовувати практику, і там сказали: забудьте, он у нас є своє щось, а оте, що вам розказують, то фількина грамота. Довелось показувати, розказувати, що це в аптеці не тими нормативними документами керуються. Тобто ми працюємо після опитування, і все це обов'язково відображається на нашому сайті ось тут. Тепер щодо кейсів. Кейси побудовані за одним єдиним принципом. Спочатку йде визначення змісту компоненти, тобто про що цей кейс. Далі друга частина, структура цього кейсу і ідеальна формула цього кейсу, до чого нам треба йти. Потім ми рухаємося дорожньою картою, яка розроблена практично для всіх кейсів, і, зрештою, які, ось бачите, дорожня карта, в даному випадку це кейс, розписаний за чотирма отими циклами. І в кінці ми зазначаємо тут, до яких висновків ми повинні прийти, як ми моніторимо, який аналіз ми робимо і як ми будемо планувати ці зміни на позитивне. Тобто, таким чином і студенти, і мої колеги-педагоги кілька разів на рік звертаються до цього, ну, скажімо так, сайту і дивляться на результати, беруть звідти інформацію, обговорюють її на педагогічних, на методичних радах. Я, скажімо, була на педраді, виступила взагалі з узагальненою інформацією, ось ви бачите її, де всі кейси, весь моніторинг, всі думки студентів були узагальнені, донесені, і не тільки студентів, а і викладачів, і стейкхолдерів зовнішніх. Винесені на обговорення, була така дискусія гаряча, але ми взяли ці рішення педради за основу. Тобто в нас воно працює, в нас воно не для перевірки і не для того, щоб було, того, що так прописано. А це повинно працювати.
Що можу ще сказати про своє дітище, про те, що я закрила для копіювання. Тобто, якщо ви зайдете до мене, ви не зможете копіювати, ви зможете тільки переходити і брати наші документи для роботи, які на Google диску зберігаються. А, власне, текст сторінки закритий. Це мої були експерименти, але я думаю, що це дуже непогано працює для забезпечення академічної доброчесності моїх колег. Якщо є до мене питання, я готова на них відповісти. Колеги, ви чуєте мене, чи я просто про себе говорю? Чуєте?
Так, ми чуємо вас, ми підключилися.
Ага.
На жаль, теж були проріхи зі зв'язком, але ми вже всі з вами.
Угу.
Ми не бачимо в чаті питань, ніби, ну, якщо збою нема, то ми не бачимо питань. Можливо, зреагуйте вподобайками, колеги, щоб ми...
Угу.
Так, ну що, продовжуємо.
Я вдячна.
Так, вам дякують, пані Світлано.
Дякую.
Отже, така реакція. І словами дякують, і вподобайками.
Дякую.
Отже, питань нема. Дійсно, ми не помилилися в чаті.
Кожен для себе взяв до уваги вашу хорошу, змістовну роботу.
Кожен для себе взяв до уваги вашу хорошу, змістовну роботу.
Ну що ж, продовжуємо.
Ну що ж, продовжуємо.
Профорієнтаційна робота, і знову ж таки комплексна робота, так як у коледжу Горохівського, так.
Профорієнтаційна робота і знову ж таки комплексна робота, так як у коледжу Горохівського, так і